У Харкові тривають роботи з будівництва першої справжньої підземної школи в країні. Зводять її в Індустріальному районі міста на території однієї з місцевих шкіл.
Коли ми створили метрошколу і коли багато дітей її відвідують, то саме на метро Тракторний завод нам вдалося знайти лише одне приміщення. І попит на навчання величезний. Плюс район індустріальний густонаселений, до центру їхати далеко. І переважна більшість шкіл не мають укриттів. Ми, коли вибирали саме локацію, то ми розраховували на те, скільки дітей в школі, скільки навчальних закладів навкруги.
Ця підземна школа не проста, а відповідатиме всім нормам захисної споруди. Унікальність її в тому, що вона може витримувати ракету С-300, якими зазвичай і обстрілює російський ворог український Харків.
Це перший такий проєкт в Україні будівництва справжньої підземної школи. І я дуже вдячний сьогодні нашим будівельникам, нашим проєктировщикам, які розробили цей проєкт. Ми маємо чіткий план, що стосовно відкриття цієї школи, підземної школи. Дуже хочемо, щоб з 1 березня ця школа зафункціонувала. На сьогодні тут виконані усі будівельні роботи щодо бетонних робіт. І хочу сказати, що зараз йде робота по гідроізоляції, теплоізоляції. Крім цього, потрібно тут буде зробити систему воздухообміну, систему каналізації, водопостачання. Тому працюють, є графік робіт, і він поки що виконується.
Як тільки все тут буде завершено, підземна школа, кажуть у профільному департаменті, працюватиме у дві зміни і навчатимуться не лишень школярі.
ЦПРУ розраховано на 450 школярів. Тобто в першу зміну 450, в другу зміну 450. Ми щоденно можемо приймати 900 дітей. Тобто всі школярі, які в мікрорайоні і перебувають в Харкові, вони будуть мати можливість. Батьки уже підходять, уже питають, уже записуються до школи. Ми зараз говоримо про те, що якщо ЦПРУ ми будемо використовувати як школу, то чому би сюди не запрошувати на кілька годин і дошкільнят, як ми це вже почали робити у метрошколі.
Фінансування цієї школи виключно за кошти міського бюджету. Орієнтовна вартість цієї школи 56-58 мільйонів гривень. І дійсно це великі кошти, але це потрібно робити. Це перший досвід, перш за все, і сподіваюся, що він буде дуже успішний. Я хочу, щоб у усіх районах міста Харкова такі школи з'явилися. Зараз закінчимо в індустріальному районі, потім перейдемо на центральний район міста Харкова.
Леся Кобилюк, Віктор Ноздрачов, Олексій Старенков та Олексій Муравйов. Харків новини.